П'ятдесята поїздка. Учасники Коломийського волонтерського центру «Локомотив» із перших днів повномасштабної війни їздять на передову і везуть нашим захисникам усе необхідне. Зараз готуються до наступної п'ятдесятої поїздки. Донати збирають у різний спосіб. Цієї суботи підготували благодійний концерт. двадцять восьмого червня у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» для вас виступатиме Віталій Лобач. Напрямок Донецька та Запорізька області. Там кордони рідної України боронять наші захисники. Власне, саме туди вже п'ятого липня планують вирушити учасники волонтерського центру «Локомотив», які з перших днів повномасштабної війни допомагають військовим.
Тільки на наступний день після повномасштабного вторгнення я казав, що ми, напевне, п'ятдесят поїздок це щоб зробили максимум. От, і перемога буде, але ми бачимо, що війна продовжується, і нам всім треба зрозуміти, що вона точно ще мінімум як на два роки, тому розслаблятися не треба. Хлопцям там потрібно завжди еф пі ві-дрони, завжди засоби мілітарі. От, е, і я вам скажу, що, можливо, навіть і зараз важче стало, чим на самому початку, тому що хлопці морально вже трошки вигорають, і коли бачать, що в тилу йдуть погані збори на ті чи інші речі, бо якщо ми раніше, наприклад, закривали збір буквально за сім-десять днів, там чи на той же Мавік, чи авто, до речі, ми вже за весь період більше тисячі дронів переправили хлопцям, десять авто відправили. То зараз збори йдуть тільки, як коли ми влаштовуємо якісь тематичні вечори, благодійні аукціони, благодійні концерти, і нам не треба опускати руки, а робити свою роботу, тому що хто як не ми.
Просить не втомлюватися, допомагати нашим захисникам і керівник волонтерського центру «Локомотив» Сергій Чернов. Він підтримує думку Ігоря Костюка і каже, вони спільно намагаються робити усе, щоб зібрати кошти і придбати найнеобхідніше для наших військових.
Дуже складно е, збирати донати нашим військовим, але кожен з нас мусить розуміти, що вони там спереді роблять роботу е, таку, що дуже важку. І ми завдяки їм тут можемо і працювати, і продовжувати волонтерити. Тому хотілося, щоб кожен з наших е, мешканців, з українців все більше і більше донатили і допомагали нашим військовим. Не забувайте, вони там не одні, ми всі, ми Україна. Завдяки цьому ми об'єднані і ми насправді велика сила.
Волонтери збирають донати у різний спосіб, зокрема проводять акції, мистецькі дійства та концерти. Усе благодійного спрямування. Запрошують артистів, які люблять Україну, і левову частку зароблених коштів віддають на зе ес у.
двадцять восьмого червня в ес ка «Локомотиві» буде проводитися благодійний концерт. Це за участі Віталія Лобача.
Е, Він нас підтримав і з тим, що він приїде, і прошу долучитися двадцять восьмого червня о сьомій годині. Кожен коломиянин, який приходить на цей благодійний концерт, це є допомога на З С У. Також ми рухаємося в різних напрямках, допомагаємо також і цивільним, допомагаємо дітям. Більшість так особливо зараз допомогу ми збираємо у Херсон. І прошу коломиян долучатися до всіх благодійних акцій і всього всім самого найкращого.
Сьогодні від кожного з нас залежить, як швидко ми зможемо здолати ворога. Не будьмо байдужими, шануймо наших героїчних воїнів і допомагаємо їм у боротьбі з окупантом.